До реалізації комплексних заходів щодо виявлення та припинення порушень законодавства громадянами, які керують маломірними плавзасобами на річках, озерах та інших водних артеріях Сумського району, залучено співробітників сектору водної поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області та управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Сумській області. Зокрема, поліцейські здійснюють патрулювання на воді за допомогою спеціально обладнаного катера. Дані заходи проводяться з метою підвищення безпеки громадян на воді, дотримання ними правил судноплавства, а також виявлення водіїв, які керують транспортними плавзасобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Під час проведення спільних заходів порушень правил судноплавства, порушень правил спортивного рибальства та дотримання вимог безпеки на воді нами виявлено не було. Громадяни, які ми виявили на воді, займалися рибальством без порушень правил спортивного та любительського рибальства. Всі документи на водні транспортні засоби та, та посвідчення судноводія в них були наявні.
Звертаємо увагу громадян, що за керування водним транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння настає адміністративна відповідальність згідно зі статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. У разі відсутності реєстраційних документів на водний транспорт або посвідчення судноводія на таку особу складаються адміністративні матеріали за статтею сто сімнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення з накладенням штрафу. В подальшому заходи щодо дотримання норм законодавства на воді будуть продовжені.